Всім привіт-привіт! Всім доброго вечора! Вітаю всіх на своєму каналі. Не думала сьогодні взагалі нічого знімати. Працювала цілий день. От зараз вже сімнадцять п'ятдесят два, я тільки закінчила працювати. З восьми ранку це працювала. Напрацювалася, але, <laughs> але в мене сьогодні прийшло дві посилки. Ну, не могла ж я вам не показати посилки. Тим більше, що одна з них, можливо, вам буде дуже цікава і корисна, може, комусь. Бо мене часто питають, там, де я купую кокосове борошно, де я купую мигдалеве борошно. Це посилка, яку я заказала на сайті, на одному там все мені корисне для харчування. Тому хочу вам це показати. Прийшла мені от така коробка. От. Буду вам зараз показувати, що тут є. Так, трошки видно, ну буду показувати. Значить, дивіться, коли сидиш на такому харчуванні, це не значить, що <laughs> не треба нічого їсти. І от коли хочеться макаронів, от такі спагетті. Це спагетті виготовлені з клітковини, конжаку та тапіоки. Вони не мають вуглеводів, не мають білків і не мають жирів. Нічого. І мають сімнадцять кілокалорій на сто грам. І кажуть, смакота нереальна. Тому собі заказала на пробу отакі макарони, які можна їсти навіть ввечері, хоч вночі. Заказала таку одну пачечку. Заказала, у мене там небагато залишилося борошна кокосового. Заказала собі кокосове борошно. Давайте я вам буду зразу і ціни озвучувати, щоб ви розуміли, що по чому.
Так, кокосове борошно. Тут його двісті п'ятдесят грам, сімдесят дев'ять гривень. А в магазині, да, я бачила там щось по двісті шістдесят чи що, щось таке. сімдесят дев'ять гривень. Ну, якщо враховувати, що я його кладу двадцять п'ять грам от в, в шарлотку, то, ну, то воно надовго його вистачає. Так, щось Альона мені телефонує. З Альоною побалакала, так, продовжуємо далі. Значить, борошно кокосове, так, показала. Тепер, бо тут я Альоні <laughs> розказувала, замовила я собі отаку бутилку, це бальзамічний оцет. Бальзамічний оцет. Хто ж тут його виробляє? А, вироблено в провінції Модена. Це Іспанія чи де воно? В общем, чому замовила, чому не купила в магазині? Тому що там була дешевша ціна, скажімо так. Тут було цей оцет коштує сто дев'ять гривень, а в магазині я бачила, в нас тут по сто вісімдесят. Так, потім сухе кокосове молоко. Тут буквально сто грам його замовила. Знаєте для чого? Іноді хочеться кави з молоком. А в мене не завжди є молоко вдома. Тому для цього в мене отаке молочко. Тут, я ж кажу, сто грамчиків. І, ну, ці продукти, вони всі якби трохи дорогенькі такі. сто гривень. Так, є. Мигдаль, мигдальне борошно знежирене. двісті п'ятдесят грам. Мигдальне борошно двісті чотирнадцять гривень. А в нас в магазині, по-моєму, теж чи двісті вісімдесят, щось таке. Дешевше. Потім замовила соєвий ізолят. Що це таке соєвий ізолят? Це білок. Замовила, знаєте, для чого? Не містить лактозу, холестерин та жири. Успішно застосовується спортсменами у харчуванні під час сушіння при низьковуглеводній дієті. Це хороша штука, наприклад, для тих же сирників, щоб вони трималися купи. Там в сир додаєте пару ложок і вони прекрасно тримаються, або ще там для чого. Соєвий ізолят теж коштує, соєвий ізолят сто п'ять гривень двісті п'ятдесят грам. двісті, да? двісті п'ятдесят?
Мабуть, да. Потім і замовила ще борошно із вівсяних висівок. Отаке. І такі самі вівсяні висівки. І борошно з вівсяних висівок. Тому що при низьковуглеводній дієті потрошку додавати можна. По чуть-чуть. По чуть-чуть зовсім. Зовсім, зовсім по чуть-чуть. От. І це дуже корисна штука, тому що це клітковина. А вона нам дуже потрібна для нашого кишківника. Тому замовила оце ще й отаке. Е, значить, борошно вісімдесят сім гривень і висівки сімдесят дев'ять. Отакі ціни. Щоб не казали потім, що це я на рекламу там чи ще щось. Все купляла <laughs> за свої гроші. Так, все, одну вам посилочку показала. А тепер, а тепер, от, а тепер ще в мене прийшла отакецький пакунок, прийшов з Тему. Я навіть не уявляю, що це тут таке здорове щось. А, це я замовляла штору на вікно. Таку, знаєте, день-ніч. Це, мабуть, вона. І я тут замовила плаття. Я собі аж два плаття замовила. Так що зараз буде ще й примірка. Одне платтячко я замовила отаке синє. Потім, щось не знаю, що це чорне. А, це я замовила маєчку, е, таку, як я вже замовляла, що я Альоні віддала. А я ж собі таки замовила, тільки більший розмір. А, це, мабуть, у мене дві посилки прийшло зразу. Так що буде ще примірка і маєчка. Так, платтячко дивимося. Отаке платтячко. Зараз будемо міряти все. Як я люблю міряти. Так, це прийшла ця штора. Ось така день, день-ніч. Ну, це вже я, мабуть, потім покажу на вікні. Ну, така, знаєте, звичайна, що йде полоски, можна якби затіняти на ніч і можна на день. Таке взяла на пробу одну штучку. Якщо буде нормально, то можна потім і якби замовити ще.
Так, це я взяла для нігтиків блістяшки. Не буду зараз відкривати, для нігтиків блістяшки. Потім ще я замовила ще одне плаття. Ще біле. Ще отаке біле. Кінець літа, да, я плаття замовляю. Ну нічого, будуть на слідуючий рік. Вони десь такі трохи е, похожі і те, і те. В общем, будемо зараз міряти, я ж кажу, буде зараз примірка. Так, що тут ще у мене? Ага, ще у мене маєчка одна прийшла. У мене я кинула, знаєте, у мене вдома дуже мало майок. От саме коли жарко, я люблю ходити в майках. А я кинулася, в мене вдома там раз-два і, і то якісь уже страшні такі. Тому я оце підзамовила майки. Е, отаку маєчку замовила собі. Ось дивіться. А, це як футболочка. Щось якась величенька. Така футболочка. Ще ж наче десь була і майка. А, це така нарядна майка. Короче, опять шмаття заказувала. Все, більше це я замовила бавовняну, таку класну, боже, бавовняна, бавовняна маєчка. Подивіться, яка, ой, нарядна, яка красива майка. Так, тільки розібратися, де в неї перед. Ага, оце перед. Ось отака, бачите? Дивіться, яка красива. І вона бавовняна, вона не, не, віс-, ця, не, не, не поліестер. О, яка краса. Так, що ще щось є? І ще щось є. Секретний пакуночок. Щось тверде. Щось тверде. Я навіть і не знала, що буде дві посилки зразу. Я думала одна, тільки з цими платтями. А, а це я собі замовила теж для роботи під ручку підставочка, тому що коли я працюю, упор іде е, на руку на цю, от коли я тримаю руку клієнта. І в мене там був підлокітник такий великий, він мені вже так надоїв, вже йому сто год, він там облізший, вже все страшний такий. І я собі замовила отакий білий красивий підлокітник, м'якенький ось, для того, щоб лікоть не болів. Отакий підлокітничок. Це для роботи. Так, ну що, все, міряємося. <laughs> Е, ця футболочка ось така. Це поки в шортах, думаю, поміряю футболки. І ви знаєте, це теж бавовняна футболочка, бавовняна, дуже приємна до тіла, дуже класна така, взагалі суперовська, легесенька. От така футболка. <laughs> Так, міряємо далі. Міряємо білу, оцю бавовняну теж. Така розлітаєчка, вона, бачите, така, вона вільна. Ну, що я вам скажу, дуже легесенька, прямо така легуська-легуська, дуже класна. Ось така розлітаєчка, але вона геть не стречева. І, ну, так, ну, так, знаєте, відчувається на собі. От така розлітаєчка. Ну, тепер плаття. А, ще одна майка. Вирішила спочатку плаття, тому що потім вже ж вже майку останню одіну. Дивіться, ну таке воно дуже приємне. Ну, от не знаю, я в платтях, я себе чомусь некомфортно почуваюсь. Не знаю. От таке платтячко. Воно, воно таке настільки приємне, ви знаєте, дуже приємне. От таке плаття. Треба для нього трошки схуднути ще, мабуть. <laughs> Ні, воно по розміру хороше. По розміру якраз. Просто що, я ж кажу, я чомусь от в платтях не дуже себе комфортно почуваю. Ну, так, ну, таке платтячко. Оп, оп. Ще ще одне. Ну і друге платтячко таке. Вони схожі модельки, схожі, наче, як на мене. Ну, таке. От. Ну, я не знаю. Я не знаю, навіщо я їх купляла. Ну, напишіть отак чисто, напишіть мені от чесно. Хорошо чи не хорошо, бо я себе, я ж кажу, я себе дуже якось некомфортно почуваюся в платтях, і я із-за цього я не можу їх оце вдівати. Ну, це таке платтячко. Так, все, зараз ще одна майка. Цю майку я собі замовила, ту ж віддала Альоні, а цю замовила, мабуть, на розмір чи на два розміри більше. Ну, ця на мене, я вважаю, якраз нормально. От, вона сіла і тут нічого не здавило, все добре. От, і, і тут все добре, в общем. Ця майка якраз на мене. Я так думаю, що якраз добре. Тоже дуже, дуже тонюсінька, дуже приємна маєчка. Дуже класна така. І я ж, це ж із чашечками, що сюди не треба білизна. Що дуже зручно, що не будуть вилазити оці шлеєчки, ніде не треба то поправлятися з ними. Так, в общем, все показала, все поміряла. Не показала тільки цю шторку, да?
Не пок... Якось ця шторка, що вона кріпиться до вікна тут на, на, на клійовій. Оці кріпіжі. В общем, треба розбиратися ще. Щось тут ось ось ще є. Буду, буду розбиратися. А сама шторка, вже все за, за, заклеєне, все закрите. Так, а сама шторка, сама шторка. Отака. Що потім вона, знаєте, перегинається і робиться або отак робиться, або робиться з дирочками день, день-ніч. Отаку я біленьку замовила. В общем, буду потім розбиратися, що з нею зробити і як її зробити, щоб вона висіла на вікні. Бо ще я таке не, не пробувала, ще таке не робила. О, так що ще мені треба це опанувати. От, все, всі посилки вам показала. І на сьогодні все. Я тільки вам вийшла познімати мої посилки, більш нічого. Тому, е, кому що сподобалось, кому що треба, я, я навіть не знаю, як вам дати е, посилання, може треба комусь на цей сайт. Сайт називається «Живи здорово», чи здорово, чи здорово. І все. З Києва. От я вам зараз покажу. Ось як сайт називається. Живи здорово чи здорово. Бачите? Все, ви в Google вводите «Живи здорово» і вам викине це сайт. От. А, ну тут є і сайт, мож, можливо, я вам і сайт е, кину посилання. Кину посилання. Ну, а по, по, по товарам цим я не знаю, надо, не надо вам. Якщо щось надо, пишіть мені, я тоді буду особисто вам давати посилання, кому що сподобалося. О, та й все. Все, а я з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього найкращого. В Києві вже дощ, там, кажуть, наробив лиха. Вже там і дерева поваляв, і позаливав. В нас захмарилося, але поки що до нас не дійшло. Тому чекаємо теж дощу. Все, з вами прощаюся. Всім всього самого-самого доброго. Пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.